Друзі, всіх вітаю у себе на каналі. Так, сьогодні, так як у нас пішов сезон, як ви вже поняли і побачили, сезон кабачка, хочу сьогодні приготувати разом з вами, кому сподобається, як я готую ці кабачкові палички. Є сирні палички, а це будуть кабачкові палички. Я думаю, всім сподобається, так що переходимо до перегляду. Нам потрібно кабачок, часник, паніровочні сухарі, сир твердий, сметана, зелень і соєвий соус. Ну, а потім ще мука, там я потім додам. Так що, друзі, робимо ось так. Одрізаємо хвостик задній, хвостик передній в сторону. Беремо кабачок, розрізаємо посередині, тепер напополам і робимо такими ось паличками. Шкурку можна зрізати, але я не зрізаю, тому що кабачок дуже, дуже молодий і шкірка тут м'ягенька. Але, друзі, це дуже, дуже смачно. Так. Так, ну далі ми робимо, додаємо сіль по вкусу. Хто любить дуже солоне, хто не дуже солоне. Кожен додає стільки йому потрібно. Добавили солі. Тепер додаємо, зараз, де він, поки знайдемо, чорний мелитий перець. Ось так. Досить. І простим способом беремо ось так і перемішуємо ці кабачки, палички такі, для того, щоб вони зараз відпустили трошки сік, але не треба, щоб вони геть його випустили той сік. Так як палички повинні получитися сочні, то треба, щоб сік трошки оставався там. Ну, якось так. Все, відставляємо в сторону. Хай настаюється трошки. Далі в нас збивання яєць буде.
Беремо 3 курячих яйця. Ось так. І все виделочкою збиваємо. Тільки додаємо теж сіль. І ось так збиваємо. Так, друзі, все. Яйця збили, теж відставляємо в сторонку. Ну і тепер, поки у нас настаюється кабачок, у нас є 5-6 хвилин времени, тож ми зробимо до цих паличок соус. Як ми робимо? Наливаємо сметани. Ось так досить. Тепер беремо часничинку. Для начала її обчистимо. І на мелку терку, ось такі зубчики, ми беремо і натираємо цю часничинку. Все, досить. Одного зубчика, якщо він величенький, буде достатньо. Але хто любить більш такий насичений смак, то можна додати більше. Ну, якщо менший зубчик, теж можна два додати. Так, далі відставляємо, або ні, додаємо сразу ось у нас соєвий соус. Відпаковуємо його, він у нас ще новенький. І додаємо 2 столові ложки. Раз, два. Єсть. Так, далі ми додаємо сюди, нарізаємо нашу зелень. Це в нас укропчик. Хто хоче чи любить з петрушкою, додає теж петрушку. Так як ми не любимо з петрушкою, а любимо тільки з кропом, бо набагато смачніше виходить, якщо з самим кропом.
Гарненько нарізаємо невеликими такими ломтиками, щоб він був дрібненький. Так як він буде чим дрібніше, тим дужче буде віддавати свій смак і запах. Ну, та, я думаю, досить уже. Так. І беремо, додаємо сюди ось цю нашу зелень. Так. Тепер беремо нашу вилочку і починаємо ретельно перемішувати. Бачите, вже цвіт більш приятніший став. Ну і пробуємо його на вкус. Це дуже смачно. Так, все, це тепер відставляємо в сторонку. Так, насипаємо наші ось паніровочні сухарі в мисочку сюди, для того, щоб ми могли у них макати. Так, все насипали. Далі, друзі, беремо твердий сир. Твердий сир. І теж натираємо на терку, тільки вже на крупну. Ось так просто розпаковуємо. І прям ось ці паніровочні сухарі натираємо. Сир твердий, він додасть такого, хочу сказати, індивідуального смаку. Можна і без нього робити, але з ним набагато вийде цікавіше і смачніше. Так, ну досить, я думаю. Все, відставляємо терку, запаковуємо назад цей сир. Так, і що ми робимо? Робимо, друзі, цей беремо сир і разом з паніровочними сухарами ми перемішуємо.
Ось таким чином. Це все ми перемішали. Все, і відставляємо в сторінку. Хай стоїть. А ми зараз будемо нагрівати нашу сковородочку і додавати туди олії. Так, ну що, друзі, дивіться. Налили ми сюди ось масло. Масло ми сюди влили подсолнечного десь грамів із 300-350, щоб повністю воно було геть в олії, як в фритюліці. Чи фритюльні, правильно там. Може, я неправильно вимовився. Так що якось так. Зараз воно нагрівається, ну і потім будемо вже смажити. Так, ну що, друзі, все. Масло в нас нагрілося. Робимо кабачок, обволакуємо в муку. Можна сразу отак несколько положити і обкласти ось так мукою. Ну, далі беремо в яйце, потім паніровочні сухарі. Ось так. І кладемо у масло. Так, друзі, ну ось так воно все виходить поки що. Вроді би непогано. Ось такі, як ви бачите, будуть у нас палички. Так, друзі, все. Ось уже вони і готові. Ось така краса виходить. Ложимо ми їх на паперовий рушничок для того, щоб масло відійшло і вони були хрустящі і не м'які. Всередині вони будуть доволі м'якенькі, а знаружі будуть хрумтящі. А, жарко щось. Та смачні. Так, все, зараз скидаємо і накидаємо другу партію. Так, друзі, ну ось у нас і друга партія вже завершується. Зараз ми дожарюємо, виложуємо і будемо разом з вами куштувати вже. Або пробувати. Ще трошечки треба. Все, чекаємо. Так, друзі, ну і ось така краса в нас вийшла. Так що давайте будемо пробувати. Її взяти, щоб не гарячий, давайте ось цей.
Друзі, це дуже смачно. Спробуйте. Так що, друзі, кому сподобалось, кому сподобався цей рецепт, ви знаєте, що зробити. Поставте лайчик, кому сподобалось. Кому не сподобалось, ставте дізлайк. Але це спробувати. Це дуже вкусно. Друзі, всім пока-пока. Всім до слідуючого відео.